Всім привіт! Сьогодні маленький тест на те, чи знаєте ви, що це за локація. Це є Карпати, Івано-Франківська область. Ось. Ось така цікава будівля. Що це за будівля? Пишіть в коментарях, що думаєте, що знаєте. Хоча б припущення. Ось один з варіантів, як можна звідси спускатися. Ось такі камені. Ось. І тут ще рік назад цього не було. Тут, можливо, прилітали вертольотом, тому що дороги тут не було. А зараз ми вже бачимо свіженький збудований міст. Такий серйозний міст, який зроблений як під'їзд до конкретного будинку. Ну, серйозний проект.